Samsung A52, потужний такий варіант є, ціна 4400 гривень, чорненький колір. Є якісь легкі-легкі коцочки, але такі не суттєві. Так, телефон працює швиденько, гарненько. Type-C роз'єм на зарядку, також має роз'єм на наушники 3,5. По екрану нюансів нема ніяких. Можу за додаткову плату поклеїти захисне скло, кому буде цікаво. Зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистий, гарненький екран, без засвітів. Так, про телефон A52 на 14-му сучасному Android. По пам'яті він має 4 ГБ оперативної пам'яті і пам'ять самого телефону 128 ГБ. Відкрию, ще покажу камеру. Ось така тут, ну, хороша камера для такого смартфона. В комплекті до телефону йде зарядний шнурок, Type-C, коробочка та телефон. Також можу поклеїти захисне скло. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у 200 гривень. Для замовлення пишіть у повідомлення або у телеграм-канал. Силочка у шапці профілю.